Друзі, вітаю! В Трампа новий улюбленець щодо миру в Україні. Нове місто, якого ще не було на українській карті, де велись переговори. Це не Будапешт, це не Мінськ, це не Стамбул. Відень. Відень, нова історія, Австрія. Трамп зізвонився з прем'єр-міністром Австрії, паном Негамером. І, власне, з ним поговорили. Негамер каже, що розмова була дуже навіть така приємна, динамічна, позитивно нейтральна щодо завершення війни. Давайте про це поговоримо. Плюс нові гроші, мільярди доларів від Норвегії, де навіть немає посла. Контрнаступ Сирського. Один з моїх колег, Кирило Сазонов, заявив про те, що буде, власне, оголошено новий наступ і обороною війну не виграти. Кирило був, наскільки я розумію, на зустрічі з головнокомандувачем Сирським. Також заява Медведєва щодо ядерки. Піднімають градус, кажуть, що Байден сходить з розуму і, власне, хоче з собою на той світ забрати велику кількість населення. Ну і, власне, Медведєв це прокоментував. Дуже схоже на те, що говорить пуста голова Марков. Ну от, <clears throat> прокремлівський політолог. Ну а Washington Post, власне, зараз вийшла стаття про інсайт, який я вам говорив ще раніше, що Зеленський готує спеціальний план для Трампа. Давайте все це проаналізуємо, давайте проговоримо. У мене до вас, як завжди, два прохання. Найголовніше – це <clears throat> донат. Ми збираємо на бойові дрони ГУРа, а, власне, з автоматичними турелями, які будуть стріляти і зачищати все російське, що буде траплятися в них по дорозі, цим самим розчищаючи шлях для наших військових, які теж там десь будуть рухатись непомітно по морю і виконувати ті завдання, які їм буде поставлено вищим керівництвом. Тому, будь ласка, давайте включимось. Це частина збору, тобто ми тут з вами не головні акціонери, там сума достатньо велика, ми зберемо мільйон, передамо і, власне, ці дрони поїдуть робити гарні справи. Ну і підпишіться, підпишіться, ваші підписки мотивують боротися з російською пропагандою. Це дуже круто і насправді те, як ми з вами ростемо, у нас вже 560 тисяч. Ну, давайте виростемо до мільйона і будемо як одне з наших прекрасних міст, типу Запоріжжя, Дніпра, Львова, Харкова чи Києва, ми будемо мільйонниками. Ну, от, і будемо закривати мільйонні збори. Власне, давайте поговоримо про мир, про Австрію, про спроби Трампа знайти нових союзників. Бачите, виявляється, що Орбан все-таки токсичний чорт, а ніхто з ним не хоче працювати, навіть Трамп ним покористувався, викинув, зараз десь валяється він під Будапештом, можливо, поїхав на озеро Балатон, плакати, не знаю. Але точно Трамп не хоче з ним шукати мир, навіть попри те, що Орбан приїжджав, Орбана там зустрічали, Орбан дочку на Сватовство привозив, ну нічого не вийшло. От і зараз якраз Трамп веде розмову з більш рукопожатними, нейтральними прем'єр-міністрами. Знову ж таки, що важливо розуміти. Австрія країна нейтральна. Австрія країна сама непогано фінляндизована. Після того, як вона перестала бути імперією, багато хто бився за спадок Австрії. От, ну і особливо після уже великих світових воєн Австрія здобула своє місце, немає армії, немає супервеликих потужностей. Ну, власне, сьогодні править дипломатію. Ну і, власне, Негамер, прем'єр-міністр, який зустрічався із Путіном, із Зеленським під час війни, непогано намагається себе продати перед Трампом. І каже, була розмова, поговорили, почали про Австрію, але потім дуже швидко перейшли щодо питань російської агресії в Україні, і Трамп начебто оцінив його ось цю нейтральність і каже, давайте поговоримо, подумаємо. Що одразу треба розуміти, Австрія дійсно дружня країна, ну от, але дуже часто займала проросійську позицію. Чому вони так роблять? Тому що Австрія боїться, що в якийсь момент, як це вже двічі було в минулому столітті, Німеччина скаже, слухайте, давайте підемо когось завоюємо. І вони розуміють, що їм начебто може допомогти саме Росія. Ну і Сполучені Штати. Це два союзника. Ну єдине, що ним Росія ближче і на континенті зазвичай з ними якісь коаліції проти Наполеона і проти Гітлера в них вдавалося швидше. Тому тут треба розуміти історичний політичний контекст, що австрійці завжди симпатизують росіянам. Ну і зимова столиця російських олігархів і проукраїнських, точніше так, проросійських українських політичних паскуд і сволот, які сидять там. От це все ж продиктовано тим, що вони підігрують росіянам, саме тому проросійські еліти, проросійські олігархи, які тікають з України, грабують нашу державу в час війни, вони їдуть в Австрію, них там ніхто не чіпає. От, від Мураєва до, наприклад, там Бойка чи, наприклад, Боголюбова, вони собі нормально можуть сидіти в Австрії, в них все добре, їх там всі люблять і загалом в них там прекрасне різдвяне життя. <clears throat> Чого не скажеш, наприклад, про схід України. Так от, Австрію люблять, цінують за цю нейтральність. Але Австрії є такий прихований лейтмотив, який, власне, має певну російську симпатію. Але Негамер, прем'єр-міністр, який дійсно хоче і своє ім'я зробити, і теж розуміє, щоб ультраправі не прийшли до влади, тут уже в Румунії рвуться, бачите, через TikTok заходять, він намагається зіграти ось таку історію. Що треба знати? <clears throat> Трампа преса не дала, яка позиція, домовились продовжити діалог. Я думаю, що Негамер вийде зараз через посла На Зеленського. Я думаю, що він сам спробує потім скомунікувати, можливо, по телефону, можливо, навіть зустрінуться. Добре, що це не Орбан, тому що Орбан не є нейтральним, але, знову ж таки, повторюсь, і Австрія теж не сама нейтральна <laughs> країна на континенті. Більше того, нам вже треба не просто нейтральну, нам треба проукраїнську. Що цікаво, що Трамп не може протягнути супершвидкий план, як йому хотілося, якби він це бачив. Чому? Тому що є суспільна думка. Трамп на неї зважає. Це та сила, з якою йому доводиться рахуватися, і це та сила, яка може бути на нашій стороні. Просто потрібно правильно вести діалог, а не попадатись на корупцію і не звучати в цих питаннях. Ось це дуже важлива історія. Ми зрозуміли, що є певні межі і рамки Трампа. Так, вони зміняться 20 вересня, коли він повністю офіційно війде в посаду президента. Після інаугурації розпочнуться процеси більш швидкі. До того часу Зеленський готує пропозицію. Я вам про неї розповідав, що там і руду хочуть передати, там і хочуть багато чого іншого зробити. От, і літій передати, і, ну, наприклад, ще упакувати цілий, ну, скажімо, такий кейс пропозицій, в яких, власне, будуть залучати протрампівські різні компанії, комерційні компанії, от, в які будуть роздавати ресурс. Це теж дуже велике питання, щоб потім не вийшло так, що, перемігши в війні, <laughs> не будемо знати, що ж ми виграли, що в нас самих залишилося. Тому що дуже часто ці пропозиції роблять люди економічно, скажімо так, не зовсім орієнтовані на Україну. Їхня задача упакувати і продати, а ще по-кращому ще й самим десь в долю там на якусь копійку залізти. Ну от, а друге, типу, теж, чи цікаво це Трампу, чи цікаво це його компанії. Ну і третє, я вам говорив, це буде дійсно націоналізація в олігархів, в них будуть забирати, чи їм просто будуть, скажімо, робити такі кешбеки, а потім кешбеки кешбеків тим, хто видав, щоб всі були щасливі. Ну, типу, питання: обкрадають країну по-новому, нова приватизація – це націоналізація. Ну, щоб потім знов країну не нагріли і не намахали. До речі, Коломойському сьогодні в суді вже начебто фінальне рішення, Приватбанк повертати не буде. Ну, але йому наче вже й не треба. Хоча побачимо, якщо Трамп зайде на посаду, його можуть з в'язниці дуже швидко випустити. Далі. Тому я про цей інсайт вам говорив раніше, Вашингтон Пост зараз це написав, деяка наша преса за кордону це все передрукувала. Ну, але ви вже 2 тижні тому як мали цю інформацію. Далі, що я хотів вам розповісти. Норвегія дає 3 мільярди, але це такий привід все-таки призначити туди посла, я вам говорив ще раніше. Насправді вони починають з 3, потім 6 і 10 може бути, і 11 за підсумку року, але починають з 3. Норвегія наша дуже класна країна, дуже великі наші друзі, люди, які нас розуміють.
Жорсткі, трудолюбиві, патріотичні. Це насправді дуже крута характеристика них, як наших партнерів. Ну, от, і дуже справедливі, тому що проукраїнські. Ну, от, але нам теж треба трошки зібратися. Я вам говорив ще раніше, в роки, коли вони нам давали по 6, вони самі казали, це може бути в 2 рази більше. Дайте порядну людину, яка могла б працювати з депутатами, яка могла б працювати на телебаченні, яка могла б ходити на ефіри, людину, яка могла б допомагати робити проукраїнський результат. Ну, поки що її не призначають, третій рік війни, ну, виглядає як шкідництво. Ну, от, тому що мати там людину і отримати вдвічі більше, мені здається, трошки корисніше, особливо в час, коли у нас грошей взагалі в країні немає. З грошима великі проблеми. А тут є країна, яка виграла від зміни, скажімо так, газових потоків. Ну, от, дякуючи невідомим патріотам, які зробили свою справу. Ну, але ми від цього точно не виграємо. Дуже примітивно. Ну, от. Сирський може розпочати новий контрнаступ. Випрямили ситуацію на кількох напрямках, сказав головнокомандуючий. Про це написав Кирило Сазонов, роздрукувало теж кілька ЗМІ. Кирило політолог, він зараз служить, він блогер. Ну, от, і, власне, він написав таку інформацію, що може розпочатися контрнаступ. Великих деталей там немає. Я думаю, ми теж сильно цю тему не будемо пушити, тому що все-таки контрнаступ – це та справа, яка любить тишу. Потім уже по перемогах і здобутках наших військових ми все це побачимо. Ну, а зараз якраз таки треба попрацювати над тим, щоб він був насичений зброєю, щоб він був насичений реальними стратегіями і, власне, приносив переможні новини. Тому зараз від цієї теми трошки відійдемо, перейдемо до скаженого, поїхавшого з глузду Медведєва. Ви знаєте, як співала одна відома вінницька група, яка потім стала фракцією в Вінницькій <laughs> міській раді. «Горілка і пиво тихо роблять своє діло». От якраз це Дмитрій Медведєв, от, колишній президент Росії, а зараз помощник секретаря в РНБО. Отак, от таку посаду <laughs> йому дали, але, ну, типу, який ріст, така й посада. Він каже, що Байден зійшов з розуму, хоче на той світ забрати всіх, тому що готує передачу зброї Україні. Но вони, фашисти кремлівські, все це бачать, знають і, власне, будуть контролювати. І загалом кажуть, що передача зброї ядерної Україні означатиме початок ядерної війни. Я думаю, що вона означатиме не початок, а завершення Росії і завершення російських активних дій на території України, тому що ядерна зброя збалансує якраз таки порядок сил в нашому регіоні, порядок сил між нашими державами. От, ну, знову ж таки, отримавши ядерну зброю, і з Суджі можемо вийти. Нічого страшного, будемо оборонятись по-іншому, захищати нашу Сумщину і загалом нашу Україну.
Розумієте, проблема в чому? В Росії дуже злякалися, дійсно з'явилася інформація в пресі, я вам писав кілька відео тому, що насправді сказали, слухайте, якщо Росія буде вести себе так, як вони кажуть російською мовою свірепа, то Україні треба буде віддати ту ядерну зброю, яку Україна безкоштовно по дурості, молодості і недосвідченості здала. Незрілі політичні на той час еліти просто не знали, що з нею робити, і кажуть, що на них тисли, от, а вони цьому тиску і раді були піддаватися. От, внуки Кравчука кажуть, що там ще мільярдів 10 залишилось на щитах діда, і можна до кінця життя жити і не працювати. Ну, так кажуть, я не знаю, я нічого не бачив, але такі плітки ходять. От, а комусь ще щось впало, хтось посаду отримав, хтось депутатом кілька років вибирався, комусь дітей в Лондон відправили. Ну, типу, хто як міг, так і викручувався, не знаючи, що робити в той момент. От, ну, але, типу, історія в іншому. Росіяни злякалися, почули, що в Україні ядерка <laughs> може вернутися, а там дійсно тисячі ракет. І от вони зараз починають, типу, малювати страшилки Байдену, типу, не смій, не передавай. Марко взагалі кричав, що це держпереворот. Я, правда, не знаю, як він зв'язує ці величини, юридичне поняття держпереворот і військове поняття передачу, і геополітичне ще, до речі, передачу Україні ядерної зброї. Ну, не знаю, але от в дурних головах маленьких кремлівських карликів це якось зв'язано. Те, що вони бояться, це добре, але ви знаєте стиль американських наших друзів, півроку говоримо, а потім передаємо. Ну, от окей. Бачите, півроку тараторили, дали бюджет 65 мільярдів, але ж дали. Потім півроку говорили про довгі удари, півроку пройшло, дали. Ну от зараз півроку, так, засікайте на травень десь під вибори, коли <laughs> будуть проводити, і отримаємо ядерку. Знову ж таки, якою може бути гарантія безпеки, якщо Україна, наприклад, там політичне керівництво піде на якісь домовленість, на якийсь договір? Вступ НАТО, розвал Росії, ядерна зброя Україні. Бо бумажки типу Будапешт 5, Будапешт 2.0, Будапешт 17, ну це ж теж, типу, розвод для лохів, типу, ніколи ці бумажки не працюють. Поки немає hardware, software не працює, і з цим теж треба розуміти. Тому в Москві бігають по потолку, бояться, зрозуміло, що їм страшно, ну нічого. На те вона така російська доля, щоб боятися і брюзжати просто слюною кислотою, так як вони зазвичай це вміють робити. Ну а те, що Байден, бачите, все-таки робить певний такий фінальний акорд, ну, скажімо так, непогано, як мінімум, це може відформатувати і позицію самого Трампа. Друзі, це вся інформація, якою я з вами хотів поділитися. Я хочу вас всіх обійняти. Ми сьогодні з вами небагато спілкувалися, але ви почали вже закидати на банку гроші. Я попрошу вас, щоб ви продовжили. Нам треба купити цей катер в складчину для ГУРу. Ну от з автоматичними турелями, які будуть вести вогневу атаку і, власне, прикривати наших військових. Крута розробка, наші хлопці роблять. Ну, знову ж таки, козаки управляли морем і тримали в паніці і Росію, і Туреччину, знову ж таки, тоді Османську імперію, ні, не Туреччину, Туреччина наші друзі зараз. От, а тоді якраз доводилося всіх тих, хто хотіли ображати Україну, доводилося їх трошки так приструняти. Зараз це ж треба робити, ворог Росія, і, власне, давайте їм дамо відповідь. І море – це якраз одна з тих історій, де ми повинні точно домінувати. Тому, будь ласка, зробіть донат. Друге, що я вас попрошу, це підписатися. Ми боремося з путінською пропагандою, ну от, але якщо нас мало, то і боротьба така собі. Підписуйтесь, будемо рости до мільйона. Я думаю, скоро ми дійдемо до 600 тисяч, а там потрошки кілька кроків і зможемо досягти потрібної цифри для того, щоб робити потужні збори і робити якраз таки дуже гарні історії в боротьбі саме з пропагандою. Я вас в коментарях попрошу написати одну історію. Як ви вважаєте, чи може Австрія стати тим рятівним кругом для України, чи це буде чергова історія типу Стамбула, Мінська чи Будапешта? Майже всі наші сусідні столиці ми обійшли і пішли вже на друге рукостискання. Напишіть це в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.